79-та річниця визволення Вінниці від нацистських загарбників. Місто звільнили на 1003-й день війни. Облога Вінниці під час Другої світової тривала 3 дні. 17 березня 1944 року фашисти залишили вокзал. Наступного дня радянська влада почала очищати старе місто. 19 березня німці почали руйнувати основні будинки центру. Спалахнули пожежі. Незабаром спалили вщент театр Садовського. 20 березня радянська влада почала звільняти центральні вулиці міста – Соборну, Оводова, Театральна, Грушевського та повністю очистила Вінницю від нацистів.
Напередодні Другої світової війни у Вінниці проживало 100 тисяч чоловік приблизно. Після того, як в Вінницю повернулися радянські війська, в місті залишилося близько 26-27 тисяч чоловік усього лише. Друга світова війна була найбільш жорстокою і кровопролитною в ХХ столітті. І, скажімо так, із-за цієї війни в багатьох людей виник справді страх того, що подібне може повторитися у майбутньому.